Наступний Жабін Сергій Олександрович, старший науковий співробітник Інституту дослідження науково-технічного потенціалу та історії науки імені Дуброва.
Так, всім добрий день, шановні учасники конференції. Я розумію, що всі вже втомилися. Я буду намагатися. Так, зараз запускаю демонстрацію екрану. Так. Все бачите?
Так, презентацію видно.
Так, гаразд. Отже, звичайно, коли я думав, що сказати про на столітті до дня народження Віктора Михайловича, перша ж думка була розповісти про проєкт ОГАС, оскільки він вважав цю справу всього життя свого. Ну, тут о, я як майбутній аспірант спочатку познайомився з цим проєктом, коли готувався до вступних іспитів з історії науки і техніки, з історії інформаційних технологій. Отже, рухаємося. Взагалі, світова економіка із середини ХХ століття йшла до своєї системної кризи. На проблему різкого ускладнення управління в епоху науково-технічної революції звертали увагу також вчені з Радянського Союзу з його плановою економікою, здавалось, протилежною до ринкової. Академік та піонер кібернетики Віктор Глушков, пропагуючи проєкт Є Г С В Ц, єдина державна мережа обчислювальних центрів, пізніше став ОГАС, і ще з шістдесятих, і він навіть в своїй останній роботі наголошував, що в результаті розвитку кожної країни неминуче настає момент, коли резерви традиційних прийомів удосконалення управління економікою не справляються з інформаційними потоками. Таким чином, проблема ускладнення управління є інформаційною і повинна викликати до життя кардинально нову систему управління. От так постає теорія інформаційних бар'єрів Віктора Михайловича Глушкова. Перший інформаційний бар'єр людство подолало у давнину. Коли потреба в пам'яті перевищила можливості людського мозку, було винайдено писемність. Інформаційна технологія, що виводить управління на якісно новий рівень, і вона от започаткувала паперову інформатику, ну тоді папірусову. Папірус був такий от дуже гарний експортний товар, не тільки зерно по всьому світу. Потім в середньовіччі перейшли на пергамент, потім ще, звичайно, китайці винайшли папір.
Ну, а друга інформаційна, інформаційний бар'єр подолало книгодрукарство технологічним способом, бо були, розрослися дуже великі гільдії переписувачів монахів, які брали дуже великі кошти за свою роботу. Я б до цього бар'єру ще б додав, це вже моя власна думка, телеграф та радіо, які теж допомагали передавати інформацію на великій відстані і явно допомагали з управлінням. Ну, найбільшу цікавість для нас викликає третій інформаційний бар'єр, який долається за допомогою комп'ютерних мереж і технології ГАС Віктора Михайловича Глушкова. Хоча треба зазначити, що він виділяв не тільки три інформаційні бар'єри, а й два інформаційні бар'єри, які подолала сучасна цивілізація. По іншим поглядам, перший бар'єр виникає тоді, коли мозок однієї людини не міг вирішити всі завдання управління, і допомагала соціальна технологія, тобто управлінська ієрархія, яка поступово ускладнилася. А все одно другий інформаційний бар'єр наступав, коли от у результаті розвитку країни, кожної країни, неминуче настає момент, коли резерви традиційних прийомів удосконалення управління економікою, організація та соціальні механізми виявляються вичерпними. Ну, тобто, навіть щодо виробництва виникає така ситуація, що одна людина, навіть дуже компетентний спеціаліст, не може уявити собі от всю промислову, весь промисловий ланцюжок. І що пропонував Віктор Михайлович, йдеться про радикальну перебудову інформаційно-комунікативної системи суспільства, про революцію в організаційно-управлінській практиці. Я ще хочу зазначити, що от на Заході під словами управління економікою зазвичай мається на увазі менеджмент, ну тобто з легкої руки американців, це англійське слово таке стало вживаним в наш час. І у спрощеному розумінні менеджмент означає, що людина е, виріш... ну, працює з, з іншими людьми, тобто тими чи іншими методами досягає поставленої цілі. Вибачте. На пострадянському просторі під менеджментом, ну, малось наскільки менеджмент, а взагалі управління, тобто діяльність з упорядкування процесів, що протікають у природі, техніці та суспільстві, усунення їх ентропії, дезорганізації. І от під науковими основами менеджменту розглядається система наукових знань, що становить теоретичну основу практики управління. І Віктор Михайлович Глушков запропонував те, що в, за його поглядами могло побудувати інформаційне суспільство. Я от зачитую цитату. Побудова такої мережі дозволила б збирати та оптимально використовувати економічну, науково-технічну та будь-яку іншу інформацію, а також обмінюватись нею на користь споживачів, що дуже важливо в наш час для переходу до інформаційного суспільства. Він це прямо написав у своїй книзі «Основи безпаперової інформатики». Я показував обложку на одному з перших слайдів. І взагалі, що ж таке ОГАС? Звичайно, коли писали велику кількість робіт, і в тому числі ескізних проєктів, причому за два десятки років, а взагалі теорія управління за допомогою комп'ютерних мереж, то це розпочав Кітов Анатолій Іванович, перший радянський програміст, як кажуть. І, ну, йому не пощастило, але під його впливом Віктор Глушков перейшов від алгебри до кібернетики. Потім вони, звичайно, співпрацювали, взагалі породнилися. Отже, я зараз спробую навести принципи ОГАС, які я виділив з багатьох джерел, чому виділяв на протязі, ну, з джерел, які публікувалися десятки років. Їх буде дванадцять, можливо, от коментарі глядачів, слухачів зараз додадуть ще тринадцять-чотирнадцять, але от я складаю, думаю, такий от перелік. Ну, перша технічна база ОГАС – це АСУ та обчислювальні центри, які об'єднані в мережу з вертикальними та горизонтальними зв'язками. От на фото я показую АСУ Львів, це АСУ окремого підприємства, яке виробляло телевізори. Це перший такий досить вдалий експеримент з автоматизації виробництва. А нижче фото – це фото обчислювального центру. Так, тепер наступне. Принцип комутації абонентів. Була передбачена система обміну даними СОС з широкою передачею даних в різних режимах. Діалог, запит, відповідь, передача масивів та послугами абонентів. Причому в Інституті кібернетики якраз, якраз проводилися досліди з використанням телефонних ліній для передачі даних між комп'ютерами за десятки кілометрів. Наступний принцип – це територіально-галузевий принцип побудови. Виділялось три рівні для територій, наприклад, це локальний, більш такий об'єднувальний, що, наприклад, район може, ну і, звичайно, республіка або навіть союзний. Як правило, три рівні досить достатньо для будь-якої управлінської системи. Якщо ми візьмемо навіть Римсько-католицьку церкву, то там справді може бути три рівні, тобто католицький священник, єпископ та папа римський. Ну, деякі з них є, є кардиналами. Тому не слід недооцінювати церкву щодо технологій, які вона розвивала тисячоліттями.
Так, наступний принцип. Збір статистичних даних, зменшення людського фактору. От, ну, для подальшого обліку, планування та управління. От якраз цей принцип дуже не подобався бюрократії, оскільки збирання по краплинкам даних з самого низу і їх об'єднання в інформаційній системі, технічній системі, не дозволяє робити приписки, не дозволяє займатися, ну, подачею недостовірних даних, взагалі спіймати дані неможливо. От цьому дуже радянська бюрократія противилася. Так, ну, розробка довгостривалих, довгострокових десятки років, середньострокових п'ять років та короткострокових планів один рік. Причому планування не було зафіксовано, що прийняв госплан план на п'ять років, все. От після його виконання, хоча, наприклад, іноді бували випадки, що госплан залишав кілька років на виконання плану, це була дуже складна процедура підготовки, то й не вистачало.
Сергій, час.
Так, ну гаразд, я просто прокручую. Економічні, автоматизація економічних процесів, далі е, повна інформатизація усього. Я тут, звичайно, Хелсі рекламую, може не всі до цього хочуть. Показує електронну валюту, трансформацію євро у біткоїни, прогнозування з поєднанням експертів та математичних методів, бази даних, банки даних, електронний документообіг. Нагадую, що не треба залишати паперовий, головне, уніфікація та стандартизація, регулювання діяльності правової, правова регуляція. Ну і основний висновок, який потрібно повторювати на кожній конференції, лише в наш час ОГАС починає, ну, принципи ОГАС починають реально реалі... відтворюватись у світі. Так, трохи піару і дякую за увагу. Так, які питання?
Дякуємо.
Чи є в мене ще час? Бо там кілька людей все-таки не з'явилися.
Ага. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати Сергію за те, що він дуже важливу організаційну роботу проводить в будинку вчених. Я завжди ваш семінар відвідую дистанційно і вважаю, що така ж важлива діяльність, як і Тамара Васильівна з журналом «Країна знань». Велика подяка вам і творчих успіхів.
Дякую, Вікторе, дякую.
Дякую.